Виконуємо номер 652 із підручника «Алгебра 7» та номер 25.11 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Розкладіть многочлен на множники. Приступаємо до виконання. Згрупуємо наші одночлени. Х квадрат додамо bx, а мінус b квадрат y віднімемо bxy. З перших дужок виносимо спільний множник х за дужки, в дужках буде х додати b. З других дужок виносимо спільний множник мінус, мінус by за дужки. В дужках будемо мати b додати х. Від перестановки доданків сума не зміниться, тому поміняємо в других місцях доданки місцями у других дужках. Буде х додати b. І тепер спільний множник х додати b ми також виносимо за дужки. В дужках отримаємо х відняти by. Завдання друге. Згрупуємо наші доданки. А квадрат b віднімемо АБЦ. АС квадрат віднімемо АС. Виносимо з перших дужок спільний множник АБ за дужки. В дужках буде А відняти С. З других дужок виносимо спільний множник С за дужки. В дужках буде С відняти А. Як бачите, наші доданки відрізняються знаками, тому винесемо з других дужок іще мінус за дужки. Тоді у нас буде АА відняти С. І тепер маємо спільний множник А відняти С, який також виносимо до дужки. В дужках буде АБ відняти С. Завдання третє. Згрупуємо наші доданки. 7а у кубі М додамо 14а в квадраті. А мінус 6bm віднімемо 3 ам квадрат b.
З перших дужок виносимо 7а в квадраті за дужки. В дужках буде АМ додати 2. З других дужок виносимо мінус 3 БМ за дужки. В дужках буде 2 додати АМ. Від перестановки доданків сума не зміниться, тому можемо поміняти наші доданки місцями і зразу винести АМ додати 2 за дужки. В дужках буде 7а квадрат відняти 3bm. Згрупуємо наші доданки в четвертому завданні 21х віднімемо 7xtm, а 8tm у кубі віднімемо 24m у квадраті. Виносимо з перших дужок спільний множник 7х за дужки. В дужках отримаємо 3 відняти tm. В других дужках виносимо спільний множник 8 m у квадраті за дужки. В дужках отримаємо tm відняти 3. Як бачимо, наші доданки мають протилежні знаки, тому винесемо знак мінус і ще за дужки в других дужках. І тепер буде 3 відняти tm. Виносимо спільний множник 3 відняти tm за дужки. В дужках буде 7х відняти 8m у квадраті. Номер 652 із підручника Алгебра 7 та номер 25.11 із підручника Математика 7 виконано.